Місто Betera, чудовий будинок, 3 кімнати. Місце, яке підійде для тих, хто хоче навчати своїх дітей за межами Валенсії, наприклад, якійсь приватній школі, бо більше шкіл знаходиться саме в цій локації. Давайте покажу, тут є дуже-дуже багато чого цікавого подивитись. Поїхали. І почнемо ми з цього басейну. Вся ця територія, вона ваша, ці пальми. Можна кожного дня тут робити як прогулянки, так і насолоджуватись сонцем. Одразу ми потрапляємо в такий салон. В Іспанії це називається салон. Дивіться, що тут у нас є. Оп. Поїхали далі. Місце є для паркінгу велике. Зараз вам покажу його. Ось, дивіться, раз. Тут можна пару машин поставити. Ось друге місце. Там можна третю і за поворотом навіть четверту машину можна ще помістити. Збоку у нас є теж пальми. Багато простору, де поскладати якісь речі. Перший санвузол. Далі у нас є класна така шафа, дуже зручна і комфортна. Всякі різні речі тут повісити, поскладати взуття. Є опалене, що також добре. Це гараж, який можна використовувати як гараж, а можна просто складати речі. Пральна машинка, газовий котел. Ну, а також тут є кондиціонування загальне на два поверхи окремо. Кухня. Також є можливість поставити додатково фільтр. Бачите, все підведено, просто фільтру немає. На другому поверсі у нас є прикольна зона, де можна зробити кабінет, або можна зробити таку гральний простір для ваших дітей. Тут скляна підлога. Така прям добротна. Хто боїться, можна закриватись. Світла кімната. Зараз обід і бачите сонечко десь в цій частині. Друга кімната теж світла максимальна.
Ще один санвузол. І основна кімната, зазвичай її обирають батьки. Тут є опалення, система кондиціонування прямо тут. І дивіться, ось такий гардероб. Дуже багато місця, прям максимально багато. І ще один санвузол. Друзі, не часто зустрічаються такі варіанти, в яких дійсно комфортно, прям коли заходиш в будинок, тобі одразу є відчуття, що тут буде класно і комфортно жити. Користуйтесь моментом, будинок поки що вільний, і кому цікаво, пишіть, з радістю вам організуємо візит.